У міжнародній практиці вже був випадок позбавлення країни членства в міжнародній організації, зазначає юрист-міжнародник Томас Грант, професор Кембриджського університету.
Так було, коли попередниця ООН Ліга націй у 1939 році, коли СРСР вторгся до Фінляндії, вирішила, що Радянському Союзу більше не підходить бути членом Ліги націй.
The League decided in 1939 that when the Soviet Union had invaded Finland, that it was no longer appropriate for the Soviet Union to be a member of the League of Nations.
ООН також має механізми зупинки або призупинення повноважень країн у Генеральній асамблеї або Раді безпеки, переконує експерт. За 77-річну історію існування організації їх використовували кілька разів. Наприклад, проти Південно-Африканської республіки за апартеїд. З 1969 по 1984 рік представник ПАР не мав права виступати або голосувати на засідання Генеральної асамблеї. Рада безпеки має такі ж процедурні повноваження, стверджує експерт.
So it's actually, as a matter of the procedural law of the UN,
Це фактично є питанням процесуального права ООН, яке відкрито для держави, щоб заперечити присутність Росії в Раді Безпеки.
open to a state, perfectly open to a state, to object to Russia's presence in the Security Council, irrespective of the veto wielding member, because the veto doesn't apply to procedural matters.
Тоді має бути процедурне голосування проти присутності представника Росії. Для затвердження рішення потрібна більшість з 9 голосів. І оскільки це голосування є процесуальним, на нього не може бути накладено вето.
If the nine voted not to recognize the Russian representative's credentials, then the Russian representative would have to leave the room.
Якщо 9 членів проголосували за невизнання повноважень представника Росії, то він має залишити засідання, а його місце залишиться вільним.
The seat would remain vacant.
Як показують голосування Ради безпеки за резолюції щодо засудження російської агресії та проведених референдумів, у цьому органі є мінімум 9 з 15 країн, які би могли проголосувати за відсторонення представника Росії від засідань Радбезу за порушення статуту ООН. Проте цей механізм ще жодного разу не застосовувався.
The permanent five members are one of the bedrock institutions of the UN.
5 постійних членів – одна з основ та передумов створення ООН. Ця особливість статуту ООН змушує країни вагатися щодо застосування таких рішучих кроків проти одного з постійних членів.
It's one of the original premises on the steps against one of the permanent members. There's also the concern that the United Nations would lose some of its functionality as a forum for all countries to speak to one another.
Існує також занепокоєння, що Організація Об'єднаних Націй втратить частину своєї функціональності як форуму, на якому всі країни можуть говорити одна з одною.
Сполучені Штати, один з п'яти постійних членів Ради безпеки, не бачать можливості усунути Росію з її крісла.
Our partners operate in dangerous environments, and they face
Натомість, каже постійна представниця Лінда Томас Грінфілд, намагаються її ізолювати.
Have challenged the charter. They've challenged everything that we believe in.
Вони порушили статут ООН. Вони кинули виклик усьому, у що ми віримо.
We do not think that the kinds of actions that Russia is taking in Ukraine are worthy of a country that is a permanent member of the Security Council.
Ми не вважаємо, що дії, які Росія робить в Україні, гідні країни, яка є постійним членом Ради безпеки. Однак вони є постійним членом. Отже, в Радбезі та ООН ми працюємо над тим, щоб ізолювати та вигнати Росію з тих органів, де ми можемо це зробити.
That said, they are a permanent member.
Ми змогли відсторонити її від роботи у Раді з прав людини, і ми будемо продовжувати засуджувати дії Росії у Раді безпеки.
So what we're working to do in the Council and in the UN.
Проте призупинити або позбавити Росію повноважень Раді безпеки можна не лише за порушення статуту ООН, а ще й тому, що від самого початку перебування Росії в Радбезі є нелегітимним.
the USA and Ireland on the adoption of this resolution.
У цьому переконує Юрій Луценко, член ініціативної групи об'єднання «Громадський хаб».
24 грудня 1991 року відбулася шахрайська дія з боку Росії.
Перебування Росії в Раді безпеки – це наслідок того, що Росія потрапила до ООН абсолютно незаконним, нелегітимним шляхом. З точки зору статуту Організації Об'єднаних Націй, Росія – це була нова країна. Вона повинна була проходити ті самі процедури, які проходили інші країни. Натомість, що відбулося? Підставою для перебування Росії в ООН і як наслідок у Раді безпеки ООН є дві бамашки, два папери. Перший папір – це лист Єльцина на ім'я Переса де Куельяра, датований 24 грудня 1991 року, де, між іншим, Єльцин є представником ще не існуючої країни. Навіть в тому листі він називає <laughs> Росію тричі різними іменами. Тобто там є і Росія, і РСФСР, і Російська Федерація. І, між іншим, указ, по-перше, складення повноважень президента СРСР і указ Єльцина про те, що створюється Російська Федерація, вони з'явилися тільки пізніше. Він каже, що ми були СССР, тепер ми будемо називатися Росія. То, що називається, табличку поміняли, да?
Цей лист базувався на так званій Алматинській декларації, яка підтвердила припинення існування Радянського Союзу.
Де було сказано, що значить, правонаступниками СРСР є всі 15 союзних республік, і за умови, що Росія гарантує там кордони і так далі, і так далі, ми не проти, щоб Росія, значить, зайняла місце СРСР в ООН.
За словами Луценка, це є сумнівним рішенням, яке по своїй суті підмінювало дії Генеральної асамблеї. Він також зазначає, на той момент СРСР головував у Раді безпеки, і 31 грудня ці повноваження закінчувалися. Отже, зникла країна, і питання її заміни мало би вирішуватися через загальну процедуру.
Але з 1 січня вже повинна була головувати Великобританія. І ясно, що Великобританія в таку штуку не пропустила. Тому що вони би сказали: хлопці, альо, давайте проходити загальну процедуру. От. У нас є документи, які свідчать, що самі юристи в ООН вказували Пересу де Куельяру, що цей шлях, ну, не є правильним.
Зараз Луценко разом з дипломатами, зокрема колишнім постпредом України при ООН Володимиром Єльченком та юристами-міжнародниками, працює над тим, щоб змусити ООН призупинити повноваження Росії.
Найпростішим шляхом тут є робота через так званий комітет з підтвердження повноважень. Що це таке? Це перед кожною сесією Генеральної асамблеї існує комітет з підтвердження повноважень, який підтверджує повноваження кожної делегації. Так? От. І оскільки у нас є, я кажу, залізобетонна і, до речі, юридична позиція, то оця позиція Повинна лягти в основу для комітету з підтвердження повноважень, який просто може не підтвердити повноваження делегації Російської Федерації.
Луценко додає, відповідне рішення має бути ініційоване країнами-членами ООН. Саме тому він з однодумцями розпочав кампанію на підтримку цього рішення. Він сподівається, що найближчі кілька місяців парламенти низки країн приймуть документи, де паралельно з визнанням Росії країною-спонсоркою тероризму буде заклик до призупинення повноважень РФ у Раді безпеки ООН. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.